Прикольно, мені, мені подобається. Це цікаво. Ну дивись, я просто інакша людина чуть, -чуть. мені подобається процес, мені подобається самому по собі, я отримую задоволення, коли я дівчинку якусь скружу, там бачить її посмішку і так далі. Коли ти бачиш біля себе достойну людину, поруч, да? класну дівчинку. У мене позиція дуже проста. У мене це ніколи не починається для того, щоб побудувати щось там дуже серйозне і так далі, бо це неможливо сказати на перших етапах. Ну а сам момент того, як ти, як чоловік, просто проявляєшся по ухажуванні до дівчини, я, наприклад, в кафе намагаюся платити там не тільки за дівчину, а взагалі і за друзів і так далі. Для мене це показник того, що я молодець, у мене вийшло, я можу забезпечувати моє оточення, і моє оточення може на мене покластись. Для людей, звісно, яких грошей не дуже багато. Ну, давай я скажу чесно, пацани, якщо у вас небагато коштів, вам треба вибирати дівчат, у яких просто немає. А на це, немає запросів на це, і вам буде всім добре. Якщо ж ви хочете там якусь дівчину, якої є запроси, я зараз не кажу красиву чи не красиву, Всюди є красиві люди. Просто от люди так влаштовані, от людині, така уровні норми. То якщо ви готові і вам подобається вкладувати, я не кажу, треба вкладувати, просто подобається. Мені подобається сам процес цього всього ухажування. Для мене це дуже гарно виглядає. по джентльменськи може якийсь там невимерший динозавр, там джентльмен. Тобто я не в не держу на цьому ніяку користь, нічого, нічого не подрозуміваю, що мені хтось буде довжен за це. Я просто отримую задоволення від процесу, і ну, для мене це дуже гарно виглядає. Поняс. Я думаю, що зараз буде дуже багато хейтових коментів про цю всю історію, що там каблучара може чи щось таке. Ну для мене це норм. мені, мені приємно. Раз а два розуміння, що я чоловік. Я завжди себе почуваю сильніше і вище ніж жінка. Завжди в, іменно в такому е фізичному ментальному плані.